Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста двадцять сьома доба протистояння ворогу. Культурний фронт продовжує тримати Катя Бужинська. Днями вона опублікувала в інстаграмі світлини і відео з благодійного концерту, який пройшов в Іспанії. До речі, у ньому взяв участь і заслужений артист України Михайло Грицкан.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна! Слава Україні! Прекрасні наші українські діти, найкраще! Україна обов'язково переможе! На нашому боці правда і Господь!
Щоб зібрати кошти для зе ес у, співак Меловін вирішив продати знешкоджену російську ракету. Співак пропонує її придбати у нього, а на вилучені кошти планує підігнати коней та крил нашій армії. Популярний блогер Волошин і співак Хас презентували днями спільний трек «Сонце». До речі, за тиждень до прем'єри треку підписники розкритикували Назара Хасана за вибір виконавця для дуету. Співак дослухався до шанувальників і відмінив презентацію пісні. Однак згодом композиція під назвою «Сонце» все ж таки вийшла.
Сонце там за вікном знову манить теплом, ніби каже, все добре тепер. Радість тут на лиці, але там на душі, наче злива по серцю реве. Знову емоції назовні, шторми розбивають наші човни, знову затягують безодні.
Та я благаю, пташка, тільки не сьогодні. Увага всім, шановні, трюми водою повні. Ви ж так хотіли сенсацій, ловіть мої голодні. Навряд чи серце моє здатне відчути тепло. Усім друзям на зло, знову забув про сон.
Тим часом у мережі обговорюють музичний прорив Юрія Ткача. Виявляється, його виступ на «Голосі країни» набрав аж п'ятнадцять мільйонів переглядів в YouTube і дозволив Ткачу посісти п'яте місце у топі найпопулярніших виступів YouTube за всі сезони шоу.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Як на мене, у топі всіх українців сьогодні відео, як наші захисники нищать русню. Дякуємо вам, захисники і захисниці, за роботу і за ще один день під українським небом. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.